Вишиванки, пісні на бандурі, канапе із салом. Благодійний вечір «Україна понад усе» проходив в суто національному стилі. Організатори говорять, так вже співпало, що в переддень свята Збройних сил збирали гроші учасникам АТО.
Якщо нам Бог дав здоров'я, життя, я вважаю, що ми повинні кожну хвилинку з вами працювати, робити гарні справи, але кожну хвилинку, кожного дня пам'ятати про тих, хто віддав життя за, за нашу з вами мрію, за Україну, про яку ми всі з вами мріємо, вільну, незалежну, демократичну.
Підтримати бійців прийшло більше сотні запрошених. Вхідний білет коштував сто п'ятдесят гривень. Окрім того, гроші збирали під час аукціону. Лоти представили Віктор Бронюк, Людмила Бушинська, були боксерські рукавички з підписом Віталія Кличка та поробки людей з фізичними вадами.
Мы при входе э, взяли билеты, э, маленькую долю внесли. Э, Посмотрим, что будет на аукционе. Наверное, может быть, что-то интересное мы и приобретем. Все может быть.
Знаєте, що дуже цікаво? От зараз в наш час з'явилося дуже багато організацій, які збирають гроші на АТО, але ти, напевне, не знаєш, що ці гроші підуть саме туди, на схід. А от сьогодні захід, на який ти впевнено йдеш і знаєш, що ота копійка, яку ти сюди приніс, сто відсотків потрапить до солдатів.
Запросили на благодійний вечір військових лікарів, які свого часу були в зоні АТО, а зараз лікують поранених у Вінницькому шпиталі.
Я бачу на всіх обличчях такі гарні, чудові посмішки. Це говорить про те, що Україна переможе, скоро в нас запанує мир, Україна буде цілісна.
Зібрані майже п'ятдесят шість тисяч гривень розподілили між військовими та волонтерами. Більшість грошей піде на лікування поранених у Вінницькому шпиталі. Вадим Пататуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.